Іван Світличний. Архімед. За Плужниковим Галілеєм. Епіграф. Убієнним синам твоїм і всім тим, що будуть забиті, щоб повстати в безсмертнім міті, всім їм осанна. Євген Плужник. Світ розверстий бездонний, сніги й сніги, і ні сонця на небі, віє, виє снігів'я, над імперією тайги летаргія. Все розвихрено навстіж, летить усе з вітром, з гоном планети, безбач все і вся з потрохами несе. Хто ти? Де ти? Ах, цей вітер! Він завше такий, несе ностальгію по дому, і тобі, мов павук, твоє серце ссе. Все вже звідане, все відоме, і вночі, коли покотом гурт лежить, зек на зекові, хлялі обдерті, раптом зовсім байдуже мені, чи жить, чи померти. Ей, владущі, вдоволені, всякі, ви, хто людьми, мов у карти, це ви творите щастя? Це світ новий, що він вартий? Ви образці? Нехай. Ну а ми не люди? Всі ми, ви і вони, хто ми? Homo sapiens? Homo ludens? Homo faber? Яке ми хомо? Та й чи хомо ми взагалі? Коли генії і герої благоденство по всій землі кроплять братньою кров'ю, nihil hominum, страховидла, дикі монстри, остогидло, осточортіло, осто, осто. Ніби світ, стара мефістофельська гра, діють кати жертва. Друг, а з другом не може без пути грат. Брат, а брата готовий зжерти. Я міщух, і тому лише сльози ллю, що мене за дроти за грати. Грішний каюся, не люблю ні за цапову душу вмирати. Не потрібно, звичайно, такої бредні. В кого доля, пані вельможна, а як в душу мені чоботиська брудні, доки можна?
І волаю я в простори крижані, я не вірую в правду пророчу, самогонного щастя не треба мені, самочинного раю не хочу. К чорту всі ваші селяві. Чим я винен, що в дурній моїй голові рудименти звивин? Що ви правите їх на рівні, убезпечуєте від збочень? А вони хоми невірні, а вони не хочуть, і не буде з них прямоти. Тільки чом я радіти мушу, що колись за ті звивини гнули хребти, а тепер тільки душу. Тільки душу. А в мене вона одна, і та смішна, чи химерна вірніше. Ні футболу їй, ні вина, все б їй музика, все б їй вірші. А ще й серце, серце. В епоху бур замість бубоном марш бити, замість міді мажорних сурм, все б любити йому, любити. А його під дих, а його в кулак, а йому скалозуби струнко. Тоскно так йому, гірко так, ні загибелі, ні рятунку. І заходиться серце болем, стропи рвуться, здається, буцім чорне сонце стає футболом, а його по мармизі бутсом. І самотньо, самотньо йому, хоч плач, ніже слова людського. Вінграновський, Костенко, Драч і нікого, нікого. Я на нарах за плетивом дроту і ґрат, всім, хто брат мені, чуюся братом. А на вишці Хомо, товариш і брат, з автоматом. Хомо цілить у мій кримінальний лоб. Селяві, всі ми люди, цілить в серце крамольне й вперте, щоб наповал, як команда буде. Хомо й сам автомат, в нім мисливський азарт. Він чекає на здобич. Йому й друг не друг, йому родич не родич. Не здригнеться метка по команді рука. Серце школене не здригнеться, коли скажуть натиснути сталь курка по мішені чужого серця. Юний Хомо азартом ловця горить, і хіба він той Хомо винен, що не відає, що творить? Знає, мусить, знає, повинен. Бідний Хомо. А я?
Що то й жаль про те, що як болі мої і муки, що як все це не те, не те, чого спрагнуть сини й онуки. Прикро буде, коли в заповітний час скажуть мудрі, скажуть красиві, нам, рокованим всім, а вас не просили. Буде гірко, як дужі й здорові, спритні лицарі ширпотребу скажуть: раю із сліз і крові нам не треба. Скажуть хомо, двоногі брати, дуром кайфом блаженні, а йдіть ви під три чорти, навіжені. Може ж бути так? Може й так. Але серце собі не для хомо викарбовує власний такт. Обливається серце кров'ю. Люди, людоньки, що за час? Але ж я без зла, я з любов'ю. Ви ж були мені не розлий, брати, я ж до вас без облуди, не резон мені шкуру свою берегти, барабана з неї не буде. Ні, тюрма не курорт, ні, сидіти не мед. Та сиджу не для себе, для вас я. Я кровинка ваша, я ваш повпред, альтер-его. Це моє щастя. Не боюся випробувань, іспитів, мук. Я заложник свободи волі. Без заруки вас всіх передушать, як мух, і з кістками з'їдять без солі. Це ж за те стуси платять готівкою борг. Селяві? Так було й є, й буде, щоб святині ви, свідок Бог, пообпльовували? Верблюди! Десь для плужників і кулішів пеклом стане їм спокій вічний, як для жертвеної душі копійчаної жаль вам свічки. А Хохландія скопом живі й мертві, падли, апостоли, юди, і, мов заповідь, селяві, всі ми люди. Знову серце заходиться, гострий біль на шматки по живому крає, серце стихни, дурне. Що тобі? Хата з краю, ти чуєш? З краю.
Пощо страсті, коли кругом всі собою і світом горді п'ють амброзію самогон мочеморди? Серце стихни, життя не спорт, обов'язок щоденний помпувати кров до аорт, поки цілі вени. Світ не пекло й не рай, шир потреб у болотній мокрозі. Але звідки цей дзвін? На погреб? Погреб. Подзвін? Подзвін. Калатає розгойданим серцем дзвін від відбою і до відбою. А по кому він? Не по нас з тобою? Не по нас? Слава Богові, не по нас. Не по нас, то по кому? Вічний похорон, судний час від народження й до скону. Варфоломіївська ніч гуде у хаосі морознім, не сховатися. Як? І де? Всюди подзвін. Бам! Братове спите? Не спіть. Бам! На сполох рейкою. Бам, бам, бам! На весь світ реквієм. Бам! Барак скрипить, мов ковчег. Бам! А що як на друзки? Бам, бам, бам! Не втечеш від погребної музики. Се по тих, хто втішається. Ми острови, материк не по нас, і Бог з ним. Ми тихенькі, тихенькі, ми шепіт трави, подзвін. Се по племені яничар, бездушних вірах, по безвірних душах, по пречистих Стусах, по калинцях, мужніх Сахарових Руденках, без почину і без кінця подзвін нощно і денно. Хто вулканом кипить, хто мов камінь застиг, хто по вуха в лайні, хто в бронзі, і по вас, і по них, і по сих, і по тих подзвін. Розмивається материк, скелі падають у безодні, а в душі голосіння, у серці крик. Подзвін, подзвін.
Дні і ночі, і ночі, і дні, і нема хати з краю. З кожним подзвоном я в мені невоскресно вмираю. Серце, в чому ти ловиш кайф і для кого твій сполох? Схаменися та пошукай істин голих. Ради б ніколи, час не жде. Завтра завтрашнє, а сьогодні, поки дзвін, і по кому він там, і хто, наливай ще по одній. Селяві, а не краще сторч головою на дно безодні. Доле баста, і не мороч голови, подзвін, подзвін. Та вгорі, над тобою і мною, як грядущих віків повпред, оповитий віків таїною, Архімед. Гей, владущі, карателі, та й скептики без страху й докору. А йдіть ви всі до стоматері, бо ви чуєте, є вона все-таки точка опору.